Чи задумувалися ви, що випадковість може стати рушійною силою для створення унікальних шедеврів? Іноді саме несподівані помилки стають тими магічними штрихами, які перетворюють звичайне на геніальне. Давайте разом дізнаємося, як випадкові невдачі стали шедеврами. Французький скульптор Сезар Бальдаччіні експериментував із матеріалами, коли випадково розплавив метал. Замість того, щоб відкинути результат, він створив новий вид скульптур – емоційні й виразні об'єкти з розплавленого металу. Його серія компресії, де металеві предмети стискали до незвичайних форм, демонструє баланс між руйнуванням і творчістю. Американський художник Ман Рей відкрив техніку, випадково залишивши предмети на фотопапері. У результаті експозиції з'явилися сюрреалістичні зображення, які зробили його відомим. Ман Рей називав свої роботи рейографіями. Він став частиною дадаїзму і сюрреалізму, привертаючи увагу до нових способів сприйняття реальності. Джексон Поллок, відомий своїми абстрактними полотнами, використовував техніку дріпінгу – розбризкування фарби на полотно. Ця техніка народилася випадково. Одного разу він перевернув банку з фарбою на полотно. Замість паніки Поллок побачив у цьому потенціал і почав експериментувати з краплями та бризками. Так народилися його культові роботи, які стали символом абстрактного експресіонізму. Цікаво, що Поллок використовував не тільки пензлі, а й палиці, ножі та навіть власні руки. Його техніка була настільки новаторською, що критики називали її живописом дії. Сучасний художник Саймон Старлінг створив незвичайний шедевр, коли під час транспортування його ваза випадково розкололася. Замість того, щоб її відновити, Старлінг інтегрував тріщини у свою концепцію, перетворивши вазу на символ крихкості та плинності часу. Цікаво, що він працює з темою трансформації, часто використовуючи зламані об'єкти, щоб розповісти нові історії. Жорж Сера експериментував із кольорами, коли зрозумів, що традиційне змішування не дає бажаного результату. Він почав наносити фарбу дрібними точками, створюючи ефект злиття кольорів в очах глядача. Ця техніка, пуантилізм, спочатку була висміяна, але згодом стала революційною. Картина «Неділя на острові Гранд-Жат» створювалася понад 2 роки і складається з мільйонів точок, що демонструють науковий підхід до мистецтва.
Історії Поллока, Родена, Сера та інших митців показують, що невдачі можуть стати першим кроком до великих відкриттів. Тож наступного разу, коли щось піде не за планом, подумайте: можливо, саме це приведе вас до чогось геніального. Напишіть у коментарях, чи траплялися у вашому житті моменти, коли помилка стала початком чогось прекрасного. І не забувайте підписуватися на канал. Разом ми відкриємо ще більше історій, які надихають. Дякую за увагу!